Прилетіти може будь-коли, і ніхто не знає, коли прийде час. Та важливо, як ми прожили час, що був відведений для нас. Війни немає жалю, немає.
Я пілот FPV дронів. Чи давно служу? Майже рік часу. Що, на мою думку, відрізняє середнього FPV-пілота від хорошого? Досвід. Досвід і бажання вчитися, розвиватися і впроваджувати якісь нові ідеї в нашу роботу. Наприклад, використання оптоволокна для мене було сюрпризом, наскільки багато специфічних речей в управлінні дроном на оптиці. І тому практика з подібними інноваціями, вона важлива. Переваг в такого дрона дуже багато, і це чудовий приклад того, про що ми говоримо. Принципові особливості в тому, що дроном потрібно керувати дуже плавно, дуже акуратно, без різких маневрів, різких наборів висоти чи скидання висоти. Максимальна плавність. Але специфіка також полягає і в самому початку польоту, тому що обірвати чи пошкодити оптоволокно дуже просто. Якщо його закрутити в петлю на старті, він обов'язково впаде десь поруч з нашим злітним майданчиком, а це вже мінус одна уражена ціль, мінус борт і дуже велика сума. Дрони на оптоволокні зазвичай коштують значно більше, ніж звичайні. По-перше, справа в тому, що котушка сама по собі дуже дорога. Специфічним чином вона виготовлена, специфічним чином обладнана для того, щоб оптика з неї могла розмотуватися плавно, акуратно. І, відповідно, ціна тисяч 20, а то й 30 за котушку – це нормально. Хорошого пілотування FPV-дроном недостатньо для того, щоб стати бойовим оператором, зовнішнім пілотом FPV, камікадзе чи бомбера. Недостатньо. Я б сказав, 20% успіху в одному військовослужбовці, так, в цьому зовнішньому пілоті-операторі, це саме керування дроном. Це вміння його підняти в повітря, долетіти до цілі, зорієнтуватися і уразити ціль. Уразити правильно, не промахнутися, втримати себе. Це всього лише 20%. Решта І це вже на бойових для мене стало новиною. Решта – це особистісні якості самого бійця. Це витримка, це психологічна стійкість до того, що відбувається навколо, це готовність вийти з укриття тоді, коли потрібно, для того, щоб зробити те, що потрібно. Навколо мене однозначно є люди, з ким би я з задоволенням був би в екіпажі і працював би точно ефективно. І також є люди, з ким би я точно б не хотів взаємодіяти в такій тісній групі. На кого надіятися не варто, хто не викликає твоєї довіри і, відповідно, хороший екіпаж складається з тих, хто довіряє один одному і поводить себе відповідним чином. Хороший пілот ще не означає, що це хороший боєць. Ну, кожен тримає себе в руках по-своєму, комусь достатньо вийти з бліндажа і покричати, комусь хтось не буде сидіти на місці ні хвилини і буде займатися чимось монотонним, сидіти в телефоні, що-небудь читати. Хтось буде постійно бурчати. От. Смерть поблизу, це відчувається кожну секунду, і тобі якимось чином треба триматися, щоб до тебе не прилетіло. Найжирніший приклад – це існування систем цифрових для взаємодії вильотів. А саме, не буду називати, кому треба, той знає, як зветься цей інструмент, але існує він лише для того, щоб вильоти сусідніх екіпажів були здійснені неодночасно. Відеопередатчик на борту FPV-шки зазвичай він аналоговий, а це означає, що цей сигнал не закодований і прийняти його можуть усі. Якщо мій сусідній екіпаж через кілька бліндажів від мене, чи навіть через кілька кварталів від мене підніме свій борт одночасно зі мною, ми будемо з ним бачити змішану картинку, і ні до чого хорошого це не призведе. Ми просто будемо сліпі. Важливо вилітати по черзі. І от у нас є інструменти, їх є кілька, які забезпечують цю от неодночасність вильотів. Ну, мені здається, що це якраз найбільший приклад оцієї етики. Давайте не заважати один одному, працювати ефективно і правильно. В умовах міста воювати значно складніше. Твоїй цілі значно легше укритися, значно швидше вона знайде це укриття і значно менше шансів, що ти залетиш саме туди, куди потрібно. В умовах поля в наших ворогів зазвичай немає шансу. Ми все одно зробимо те, що плануємо. Але ми ж не займаємося вбивством людей.
А кого?
Іди нахуй. <laughs> Погода так, погода заважає будь-якому літаючому засобу. Але є нюанси. Наприклад, сильний вітер, дощ і все, що пов'язано з бурями, грозами і так далі, з мого спостереження більше впливає на мавіки, на розрахунки, власне, розвідки. Нам трошки простіше. У нас дещо потужніші двигуни. Мабуть, загалом конструкція настільки відрізняється, що ми можемо летіти за сильного вітру. Але без мавіків ми не бачимо куди. Я думаю, що він зможе вирішити багато проблем. Дуже багато. Наведення на ціль, автонаведення, визначення цілі. Воу, мені навіть складно уявити, чим це буде через 5, 7, 10 років. Все буде зовсім по-іншому, це точно. І штучний інтелект нам буде дуже допомагати. В тому числі в умовах поганої погоди, несприятливої погоди, багато чого візьме на себе саме там роботизація, штучний інтелект, якісь нові алгоритми дій дрона. Якось так. Найжирніший міф, що це просто. Це ніфіга не просто. Це складно як фізично, так і психічно. Звичайно, що порівнювати з роботою штурмовика чи будь-якого іншого піхотинця я не візьмусь, але багато речей, багато дронів, багато БК потрібно, по-перше, доставити на позицію. Звичайно, перед тим її ще потрібно підготувати до заїзду на позицію. Гору дронів потрібно перевірити, налаштувати кожен так, щоб він точно полетів і щоб в жодному разі не виникло причин налаштовувати їх на позиції. Це потрібно зробити завчасно. З мого оточення, із нашого батальйону, із інших тих наших операторів, з ким я близько спілкуюся, пальцем в небо, але з 10 осіб лише двоє мають освіту чи бекграунд інженерний. Ні, достатньо бажання і наснаги вчитися, розвиватися, уміти гуглити. Це не останній скіл. Для мене велика честь допомогти піхотинцю у відбитті штурма. Це програма мінімум окей. Програма максимум не допустити контакту. Щоб вони і підійти до наших позицій не могли. Це для мене чудовий день, дуже вдалий день. Коли біля Курахівки наші вороженьки дуже сильно намагалися штурмувати наші піхотні позиції. І от якраз там, де ми тоді працювали, Рух противника відбувався по умовно відкритій поверхні. Там не було їм де заховатися, і для мене це було подарунком просто вищих сил. Як тільки показався рух ворога, ми одразу вилетіли і забезпечили чиюсь родину білою ладою. От. І не одною. Як я вже казав, найкращий варіант для мене – це тоді, коли ворог навіть не підійшов до наших позицій. Тобто нашим солдатам не довелося навіть відкривати вогонь. Чому відбувається подібне? Тому що наш ворог не ідіот. От чому відбувається подібне. Тому що вони також багато знають про маскування, про скритий підхід до ворога, про швидкий напад. Вони знають це все. І ми постійно змагаємося з ними між тим, хто краще вміє робити те, що кожен з нас робить. Буває, що і ми підходимо до їх позицій отак, на характері, а буває, що вони. Один такий випадок є відносно свіжої давності, є у нас в батальйоні, де ворожий FPV-дрон прилетів прямо в передню плиту плитоноски нашого бійця. Він залишився цілим, так, він поранений, швидше за все він не буде продовжувати свій бойовий шлях, але він залишився живий, це найголовніше. Чому таке відбувається? Друже, ти носиш броню, ти за час своєї служби напрацьовуєш навички виживання. А якщо тобі навіть вдалося укритися від FPV-шки, яку ти от-от почув, побачив, а вона все одно змогла, все одно залишається шанс на нерозрив, на неякісний боєприпас і на цілу купу інших речей. Одна з моїх мрій – це ефективно, красиво, феєрично уразити позицію ворожих операторів БПЛА. Є ті навколо мене, хто заставляє мене пишатися ними, результатами їх роботи, хто заражає мене вірою в майбутнє. І це працює. Якби навколо усі були зневірені, ну я, мабуть, не зміг. Людині важливо знати, що її хтось чує, що комусь не байдуже. У випадках складніших намагаєшся пояснити, що насправді не все так погано. В найгірших кейсах ми, як українці, могли б давним-давно вже розраховуватися талончиками за кусочок хліба. Наша валюта могла би коштувати зовсім не так весело, як зараз. Ми, скажімо, могли б усі вже бути мільйонерами, як це вже колись було. Тільки це було б ніфіга не круто.
Життя продовжується, і ми працюємо, і тил працює. Відповідно, намагаюся нагадати про це деколи.
І друге, що допомагає, це прилетіти може будь-коли.
Може, будь-коли. Так, у нас є дуже гарна традиція. Вона, ну, як усі гарні традиції, вони виникають раптово, ні звідки. Кожен день виїзду на позиції ми слухаємо в машині, поки вирішуємо свої справи, їздимо по магазинах. Ми слухаємо саме цю чудову пісню «Прилетіти може будь-коли».
Та важливо, як ми прожили час, що був відведений для нас.
Війни немає, жалю, немає гідності теж, як війни і жалю. А я знемагаю, свій біль заливаю, та скільки б не лив, не факт, що залю. Зерно від полови, скажіть мені, хто ви, що вклали у груди вам замість сердець. Вже стільки прекрасних раптово погасли, коли всіх не стане, вам точно кінець.